Як ви могли зрозуміти по назві, відео буде присвячено саме вивченню англійської мови, і я хочу зафіксувати свою точку А і потім перехід на точку Б, а бажано B2.
Can you recommend? So, yeah.
Всім привіт, хто дивиться цей YouTube. Сьогодні ми поговоримо про таку штуку, як англійська мова, і взагалі, хто довго вивчає, як я все життя англійську мову, розкажу взагалі зараз, як у мене це відбувається, тому що я думаю, що це може бути корисним для вас. Тому дуже прикольні штуки я знайшла, які можуть допомогти, і я думаю, що це буде цікаво.
Коротке рев'ю першого тижня вивчення інтенсивної англійської мови. Якщо чесно, я супер excited. Піца. Сьогодні буду продовження англійської мови, бо буду дивитися фільм на англійській мові. Що можу сказати? Мені дуже подобається. Якщо чесно, заняття дуже швидко проходять. Дуже багато ДЗ. Треба, головне, не змінювати темп. Що й навіть приємніше. Але просто, коротше, оптимізувати це все буде класно. Але не знаю, коротше, мені здається, що треба записати, типу, <laughs> перший тиждень щось розповісти на англійській і потім через тиждень, тому що мозок вариться прям капець. Ну, знаєте що? У мене такий інсайт в плані того, що чим більше розмовляєш на іноземній мові, чим більше чогось нового пізнаєш, наче у тебе енергійність якась така, типу, ти молодець, супер, клас, тому що ти вчишся чогось новому. І прям відчуваєш себе прям топчик. Такі справи.
Я не знаю, як ви, але я вивчаю англійську мову досить довго. І взагалі, як і будь-яку мову, мені здається, що головне – це скільки часу ти інвестуєш в це навчання. Я вам розкажу декілька лайфхаків, дуже цікавих інструментів, які я використовую для того, щоб вивчити мову вже нарешті і перейти на новий рівень. Тому що я довго застрягла, і це через те, що не було ніякої системної роботи, тому я наче знайшла, як це виправити.
Sean. I like them with meat.
He's with Sylvie's hot stepdad.
Насправді це дійсно вийшов влог, тому що я його почала записувати в вересні, продовжую зараз, от зараз 19 листопада. Монтую його, збираю, коротше.
Цікаво, насправді, пройшов 2 місяці, прям мені дійсно хотілося засняти щось таке, що я зможу порівняти. Пройшов час, я дійсно походила, я дійсно багато займалася англійською мовою і дуже прикольно. І йду зараз на інший курс, можна, звісно, почекати і в січні випустити це відео, але в цілому такі лайфхаки, які є вже зараз, вони такі фундаментальні і можна вже розповісти. За весь час я, в принципі, подивилася досить багато фільмів і серіалів, не прям так, щоб over, але в цілому було достатньо для того, щоб підтримувати там мову, і це моя рекомендація дивитися, тому що це легко, це дає змогу просто класно проводити час і, ну, коротше, дивитися серіали, фільми — це прикольно на англійській мові, англійською, запам'ятовуються слова. Я дуже багато, до речі, нових слов дізнавалася, коли вчила пісні. Я дуже люблю, якщо мені пісні подобаються, я дуже люблю їх перекладати. І це прикольно. Потім ти запам'ятовуєш досить багато слів. Тут би я порекомендувала ще для того, щоб спілкуватися, для того, щоб зрозуміти різні діалекти, акценти мов, ходити на speaking club, або якщо ви живете за кордоном, є такий застосунок, як MeetUp, є такий застосунок, як TimeLeft, є Тіндери, Бамбли, де можна спілкуватися. Я ходила, до речі, на TimeLeft, Hello Strangers, в Празі. У мене попалися люди, які були, ну, прям native спікерами. Тобто одна дівчина, вона була з Great Britain, інший хлопець був з Канади. Дуже цікавий акцент. Звісно, мені не все було зрозуміло. Якщо чесно, мені було складновато. Але це така, я після зустрічі прийшла з мотивацією, що я хочу, хочу, хочу ще покращити свій рівень мови. Тому що це дійсно мені потрібно, я б хотіла ще більше, більше займатися і ще більше, ну, дійсно впроваджувати в своє життя англійську мову і спокійно спілкуватися, спокійно жартувати. І це, я думаю, що на такі штуки треба ходити для того, щоб більше мотивуватися, більше захоплюватися. І реально це допомагає для того, щоб, ну, зловити цю мотивацію. Ще класний додаток MeetUp. Я ходила один раз в Португалії. Ми там зустрілися з дуже класними людьми через те, що Португалія — це найближча країна до Америки, європейська країна, яка до Америки знаходиться. І там було досить багато американців. Ми класно провели час. Такі зустрічі, окрім того, що можна поспілкуватися, можна прокачати свою англійську мову, можна ще зрозуміти, що ви не одні. Багато експатів, які дійсно навчаються, щось хочуть робити, вивчають мову. Тому я дуже рекомендую. TimeLeft, MeetUp, Tinder, Bumble, про побачення не буду казати, але там теж можна спілкуватися англійською мовою.
Буду рада, якщо для себе ви знайшли це відео корисним. І підписуйтесь, щоб не загубити. І не забувайте розвиватися.
Один, я вважаю, дуже прикольний лайфхак – це платна версія чату GPT. От, бачите, тут є голосний такий помічник, і я з ним спілкуюсь на чеській та англійській мові. Hi, how are you doing? How are you doing today? Hi.
Hi there. I'm doing great. Thanks for asking. How about you?
I'm fine, thank you. Could we please practice more English, like maybe some present perfect sentences or some term from IELTS test?
Absolutely. Let's do some practice with the present perfect tense. This tense is used to talk about experiences or actions that have relevance to the present moment. Here are a few examples. I have already finished my homework. She has lived in Prague for 5 years. And for IELTS, you might encounter questions asking you to describe a situation, such as describe a time when you helped someone. Talk about an achievement you are proud of. Want to give it a try?
Ще він записує весь діалог, це дуже круто. Він записує все, що ви проговорили, все клас. І можна ще, наприклад, could you please, if I have mistake, if I had mistake, you correct me, and if now I have mistakes, could you please repeat these sentences without mistakes?
Got it. If you make any mistakes, I'll correct them and repeat the sentences correctly. Let's get started.
Okay, for sure. Maybe you ask some question for maybe speaking term for IELTS.
Sure, let's dive into an IELTS style speaking topic. Here's a question for you. Describe a memorable journey you have been on. Please include where you went, what you did, and why it was special to you. Take your time, and I'll help with any corrections if needed.
І так я з ним спілкуюсь, він потім коригує всі штучки, і просто ми з ним спілкуємося так час від часу. Це дуже класна штука, тому рекомендую. Моїх крутих досягнень. У мене тепер є сертифікат рівня Intermediate. І зараз я йду на Intermediate Plus. Я доходила, зробила всі домашки. Коротше, для мене що? Чому у мене не виходило там навчатися, вивчати, добити цю вже англійську мову, зробити результати? Думаю, по певним причинам, тому що не вистачало дисципліни. Вивчення мов – це завжди кількість часу, скільки ми приділяємо цій мові. Я розумію, чим більше я приділяю часу мови, тим краще, тим більше у мене виходить. Тому якось так. І ще один прикольний додаток, яким я просто не можу не поділитися. Він називається Real Life, Real Life English. І що в ньому прикольного, то
Ну, взагалі, він дуже прикольний, тут є дуже безліч велика підкастів. Я його знайшла за допомогою Ютубу. Я дивилася декілька роликів, там розбір всяких фільмів, і це дуже прикольна історія. Є різні додатки, і що прикольно, тут можна спілкуватися practice with native speakers або з будь-якими людьми, які теж вивчають мову. І тут всякі дуже багато всяких штук. Можна нажати Speak, і можна з камерою, можна без камери. Коротше, поспілкуватися з людиною. Я не буду зараз демонструвати, бо трошки соромлюся, але дуже класна історія. Так, а ще у кого Apple, всякі там iOS-системи, є такий прикольний додаток, який називається «Подкасти». Він стандартний. І що тут класно? Тут є всякі, типа, англійські подкасти,
If you're late because you haven't.
і, звісно, це круто, що вони англійською, але ще крутіше, що, по-перше, тут дуже багато посилань на корисні матеріали, але тут є транскрипція. Тобто тут всі тексти подкастів, одразу попереджую, не завжди вони є, але в більшості випадків це дійсно трапляється. І можна подивитися прям цілі епізоди. Епізоди прямо так от послухати.
And podcasts are supported by advertising.
Тут вся транскрипція є. Це офігезно, просто офігезно.
Need a few minutes.
В цілому, все інше, я робила банальні речі, слухала, записувала, намагалася спілкуватися більше, навіть продавала англійську мову, проводила зізвони англійською мовою, плюс у нас є клієнти англомовні. Коротше, більше намагалася спілкуватися, більше проводити час англомовно-англомовно. Я сподіваюся, що вам були корисні застосунки також, які я порекомендувала. Можливо, ви знаєте якісь ще, напишіть в коментарі.